У зв'язку з тривалими відключеннями електроенергії питання правильного зберігання харчових продуктів стає надзвичайно актуальним. Недотримання температурних умов зберігання може призвести до швидкого псування продуктів і, як наслідок, до харчових отруєнь. Тож ми вирішили дізнатися у криворіжців, чи знають вони про правила, які допоможуть зберегти продукти свіжими та безпечними навіть у складних умовах. Ходімо, дізнаємось. А чи знаєте ви, як безпечно зберігати харчові продукти під час відключення електроенергії?
Ну я, наприклад, набираю пляшку з водою, заздалегідь її заморожую та кладу в холодильник до продуктів.
Ну, по можливості мати якісь там зарядні станції, котрі забезпечують світлом вдома. Інших способів не купувати зайвого.
Погріб.
Викопати погреб метрів десять глибиною.
І там зберігати, правильно?
А ще можна як бомбосховище використовувати.
Я б сама хотіла знати на це відповідь на це питання.
Для того, щоб уникнути харчових отруєнь в умовах відключення електроенергії, слід пам'ятати основні правила, які можуть врятувати ваше життя. Перше і найважливіше правило – тримайте дверцята холодильника та морозильної камери закритими. Це дозволить зберігати продукти безпечними до чотирьох годин у холодильнику та до сорока восьми годин у повній морозильці. Якщо відключення електроенергії триває більше чотирьох годин, варто згрупувати харчові продукти разом у морозильній камері та по можливості використовувати холодильні контейнери із замороженою водою. Важливо слідкувати за температурою. У холодильнику вона має бути плюс чотири градуси або нижче, а в морозильній камері не вище мінус чотирьох. При зберіганні продуктів у холодильнику необхідно відокремлювати сирі продукти від готових страв. Зберігайте їх у закритому посуді, щоб уникнути контакту між ними. Не готуйте страви з запасом, вживайте їх відразу після приготування. Не залишайте їжу при кімнатній температурі більше ніж на дві години. Якщо у вас є сумніви щодо безпечності їжі, не перевіряйте її на смак. Краще відразу викинути. Особливо це стосується м'яса, риби, нарізаних фруктів та овочів, яєць і молочних продуктів. Також пам'ятайте про ретельну термічну обробку продуктів, особливо м'яса, яєць і морепродуктів. А для приготування страв і напоїв використовуйте очищену воду, бажано бутильовану або з перевірених джерел. Окремо слід звернути увагу на рекомендації для магазинів та ринків. Вони повинні забезпечувати належні умови зберігання та реалізації харчових продуктів, дотримуючись температурних режимів у холодильному обладнанні. Магазини повинні використовувати альтернативні джерела електроенергії, генератори та термометри для контролю температури у холодильниках і морозильних камерах.
Звертаючись до суб'єктів господарювання, хочеться е, зосередити увагу на тому, що суб'єкти господарювання відповідно до вимог законодавства про безпечність та якість харчових продуктів на всіх етапах виробництва, транспортування, зберігання та реалізації продуктів харчування, особливо швидкопсувних, повинні забезпечити необхідні умови, це в першу чергу температурні режими, а також Дотримання санітарно-гігієнічних вимог. Такі, ну, елементарні вимоги дозволять уникати і реалізовувати продукцію відповідної якості, і відповідно уникати ускладнення епідемічної ситуації.
Пам'ятайте, що продукти, які зберігались при температурі вище плюс п'ятнадцяти градусів більше чотирьох годин, не підлягають подальшій реалізації, а розморожені продукти повторно заморожувати заборонено. При придбанні неякісних харчових продуктів споживачі мають право повернути або обміняти продукти на якісні за наявністю розрахункового чеку. Пам'ятайте, що безпечне зберігання продуктів є запорукою вашого добробуту та здоров'я вашої родини, а дотримання цих простих правил допоможе вам уникнути харчових отруєнь та вберегти своє здоров'я під час тривалих відключень електроенергії. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.